Так от, бачите, Мар'яна з убогим Петрусем щовечора розмовляла, і мати не знала, дивувалась, що се таке Мар'яну спіткало, чи не пристріт? Сяде шити, не те вишиває, замість Гриця, задумавшись, Петруся співає, часом сонна розмовляє, подушку цілує. Мати спершу сміялася, думала — жартує, потім бачить, що не жарти, та й каже: «Мар'яно, треба буде старостів ждать, та, може, й од пана. Ти вже виросла нівроку, уже й дівувала. Я вже думаю, що, бачиш...» Насилу сказала, що вже й заміж, коли теє. «А за кого, мамо?» «Хто вподоба, тому й оддам». Співає Мар'яна: «Оддай мене, моя мамо, та не за старого, оддай мене, моє серце, та за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає. Не шукає, не блукає чужими степами, свої воли, свої вози, а між парубками, як маківка між квітками, цвіте, розцвітає, має поле, має волю, та долі немає. Його щастя, його доля – мої чорні брови, довгі вії, карі очі, ласкаве слово. Оддай мене, моя мамо, та не за старого, оддай мене, моє серце, та за молодого».